Доброго дня! Сьогодні хотілося б побалакати про контролери, які йдуть в комплекті з насосами, що живляться від 380 вольт. Так, такий він зовнішній вигляд має. Кришечка легко знімається, тримається на одному саморізі. Це у нас вход живлення, це вихід напруги на насос, це управління. Так, для того, щоб пульт одразу не запустив насос, тут перемикач ставив нульове положення. Даємо живлення на пульт. Так, живлення пішло. Тут ми бачимо напругу. Тут будемо бачити силу струму, яку споживає насос. Так, по захисту у нього тут є захист від сухого ходу при умові, що виставлено нижній поріг сили струму. Є захист від заклинювання або перевантаження, якщо виставлено знов-таки верхній поріг сили струму. І є захист від перекосу фаз, від втрати фази і від дуже зниженої напруги. Як це все діло працює? Отут у нас виставляється, нажимаємо, червоненьким загорілось, тут виставляється струм перевантаження. В даному випадку ми виставили 9 ампер. Виставляється він оцими клавішами. Для того, щоб записати, треба трошки зачекати. Зараз, ну, він тричі заморгає, потім вимкнеться. Так, даю струм на насос. Насос вимкнувся. Споживання 13,5 ампер. Це більше, ніж ток перевантаження. Чекаємо на вимкнення. До речі, чим більша різниця між током реальним і током, виставленим у пульті як перевантаження, тим швидше насос вимикається. Зараз у нас різниця становить біля 4 ампер. Насос вимкнувся. Пульт вийшов в аварію по перевантаженню. Індикатор мигає. Так, я вимикаю живлення на насос. Для того, щоб вивести його з аварії, треба натиснути Reset. Все, насос у нас готовий працювати. Зараз я поставлю налаштування перевантаження 14,2 для того, щоб у нас насос не вимикався. Це було для експерименту виставлено. Так, ток сухого ходу. Тепер він виставляється у нас тут. Індикатор повинен загорітися червоним. Після того стрілочками виставляємо. У нас 13,4 споживання. Ну, виставимо 14 ампер. Так, чекаємо, поки замигає клавіша. Так. Все, пульт запам'ятав. Даю живлення на насос. Все, спрацював по сухому. Загорівся індикатор. Так, виводимо його з аварії. Вимикаю живлення на насос, вивожу його з аварії. Знову ресет. І зараз подивимося, як він себе поведе при втраті фази. Для цього я спочатку подаю живлення на насос. Зараз ми сухий ход йому налаштування змінимо, щоб він не вимкнувся. Так. Зараз збережеться. Збереглись налаштування. Так, запускаємо насос. Моделюємо втрату фази. Ось у мене живлення. Одну фазу забираю. Все, насос вийшов в аварію. Пульт повністю вимикається в даному випадку. Дякую.